Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми продовжуємо бавитися The Walking Dead. Е, сезон два, епізод два. Поїхали! Що ж, ми піднімаємося на самий самий верх.
Well, what are we waiting for?
Колодязь? Ні, стоп, ні, колодязь не так пишеться. Точніше, це просто well, типа, що. Тож, що, на що ми чекаємо?
We have to be careful.
Нам треба бути обережними.
Careful.
Обережними?
We've been on the road for five days.
Ми йшли по дорозі п'ять днів. Мій зад замучився бути обережним.
My back is done being careful.
Doesn't look like anybody's home.
Не виглядає, ніби хтось всередині.
Damn. Nailed down tight.
Чорт, прибито все. Nail — це цвях, господи.
I'll check round front.
Я перевірю тут всередині, ну, збоку я піду з тобою і бла-бла-бла.
I'll go with you.
Окей. Все круто.
Well, it'd be good to know if anybody's actually back there. Could probably get a better view from up top.
Нам було класно знати, що там дійсно нікого немає, чи щось таке, типу, давай залізь наверх. Ну, точніше, е- <clears throat> було би краще видно зверху, типу, якби ми залізли наверх. Е- для тебе це буде трошки легше, я так думаю.
You'd have an easier time getting up there. You, you feel like taking a look?
Як думаєш, ти це зможеш зробити?
It'd be just like climbing a treehouse.
Я колись мала... Да, до речі.
I had a treehouse once.
Я колись мала дерево... Е, е, будиночок на дереві.
Well, there you go.
Тож давай.
I hated it.
Я ненавидила його.
Oh.
Оу. <laughs> Гаразд, я йду туди. Ви помітьте, в цій другому епізоді для мене е, керувати дають буквально, ну, з того всього, з цих всіх серій, які вже пройшли, буквально пару секунд.
Just take it slow, and I'll catch you if you fall.
Просто лізь повільно. Я тебе зловлю, якщо ти впадеш.
Probably.
Напевно. <laughs>
Got a good grip?
Yeah.
От.
When I was a kid, we used to jump rooftops downtown.
Коли я був дитиною, е, я стрибав з дахів.
Now that was fun.
Оце було дійсно весело.
That sounds stupid.
Звучить тупо.
Yeah.
Ага, це було тупо.
<laughs> Yeah, it was. The trick was not to look down, though.
Трюк в тому, щоб не дивитися вниз було.
Ah!
О, оу, оу.
Whoa, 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 you're fine. You're fine.
Все добре, все добре.
Just look at me, okay? You're, you're fine.
Просто дивись на мене, з тобою все добре.
All right, just, just slow down. Just for a second, okay?
Окей. Я знаю, що все окей.
I know I'm fine.
Just trying to help.
Я просто намагаюсь допомогти. Упс, значить щось не то нажав. Шкода, ну гаразд. Все добре, все добре. Я і не на таку висоту вилазив, і повірте, це так, так стрьомно, що просто жопа. І це було в трейлері, ось цей момент. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Що ж, можемо вбити ворону.
Made it.
Я зробила це.
You see anything?
Бачиш щось?
Міст.
I can see the bridge.
Бачу міст. Стоп. І там ліхтарик є.
Wait, I see something.
Чекай, я бачу щось. Що там?
What is it?
A light.
Лі... Світло.
But wait, there's another.
І ще одне.
Luke!
Ого, там дійсно два світла.
Luke!
Люк. Стоп, там якісь люди? Там нові люди з'явилися. Ви бачили, якась жіночка в синьому? Точно, там ціла група нова. Ну як ціла група? Декілька людей нових. Якийсь стариган. Якась жіночка в синьому. Невже це? Невже це? Невже це? Невже це? Я не бачу. Блін, не видно, звісно, але...
Listen, everyone, just stay
Who
Слухайте всі.
calm.
are you?
А, ні. Слухайте всі, заспокойтеся. Хто ви такі? Е, ви хочете нас пограбувати?
Are you trying to rob us?
Excuse me, honey, but do I
Вибач, милочка, але... Я виглядаю на сраного... Я виглядаю як сраний злодій?
look like a fucking thief?
Everyone calm down.
Всі заспокойтеся.
Hey, man, you calm the fuck down.
Ей, ти, Вася, заспокойся сам, а?
Sarah, get behind me.
Just
Сара, тримайся ззаді мене. Просто скажіть нам, хто ви є.
tell us who you are.
We ain't here to rob nobody.
Ми тут, щоб нікого... Ми не для того, щоб когось грабувати. Поста... Положіть вниз... Коротше, опустіть зброю.
Put the gun down, man.
В сраку це?
Fuck that. Whoa, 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 whoa.
Ей, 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 ей.
Please, just do what he says.
Будь ласка, зробіть просто... <laughs> О, це скріншот року. Ва. Будь ласка, зробіть, як він каже. Holy shit, motherfucker! Якого біса? Я, так, такого бути не може, народ. Це ж Кенні. Як? Кенні взагалі оце може бути живий? Його ж, походу, з'їли. Офігеть, Кенні?
Kenny!
Wait, you know this guy?
Що, ти знаєш цього мужика?
Clementine?
Клементина? Ми думали, я думала, що ти мертвий.
I... I thought you were dead.
Блін, як він посивів. Блін, як, як, вау. Мене зараз пробивають мурашки.
I'll take that as a yes.
Я прийму це за так.
These people with you?
Ці люди з тобою? Так.
We can talk inside.
Ми можемо поговорити всередині.
Great.
Супер.
I just started dinner.
Я починаю їжу чи щось таке.
Are you sure you don't mind?
Ви впевнені, що ви не... не типу, не возража... не возражаєте? Не, забере... не заперечуєте? Вибачте за мою, мою, мою російську.
It's gonna storm soon.
Просто зараз почнеться гра, гр... грім, град, гр... коротше, шторм. Так що, будь ласка, заходьте.
Please, come in.
Які зразу привітні стали. Блін, як Кенні міг вижити? Він же ж впав. Ми бачили, як його з'їли, ні?
Чи то Бен був? Ні, та Бен і Кен лишилися. Їх з'їли. Не може бути. Не може бути. Це просто фантастика. Я в шоці. Пам'ятаєте, в попередньому епізоді було, типа, в наступному епізоді буде, і там показали, що хтось буде живий. То я Вася й думав, що можливо і Кенні, але як? Як? А я думав, що буде Омід. В натурі. Весь час думав так. Жесть. Новий рік, всі діла. Блін, Кенні, ти змінився, просто капець.
Kenny and Sarita have been staying with
Кенні і Саріта залишилися з нами декілька тижнів тому, щось таке.
us for several weeks. Used to be a ski lodge,
Тут мала бути якась там е- лижна хрінь.
obviously, so we have plenty of food.
Так що ми мали, ми мали тут досить багато їжі.
And uh, believe it or not, we still get some power
Але і, і віриш чи ні, але ми досі маємо трошки енергії е- з якоїсь там турбіни.
from that wind
Цей, вітрової турбіни, не знаю, що це таке.
turbine out front. We tend to keep most of the lights off at night to avoid
Ми тримаємо світло майже всюди на нічку, щоби... А, ми вимикаємо на ніч світло майже всюди, щоби не привертати лишньої уваги.
drawing attention. But after we found this stuff in storage, we couldn't
Але після того, як ми знайшли, після того, як ми знайшли ці, ці речі в гаражі якомусь там, чи в якомусь звалі, коротше, десь там в, на складі, е, ми просто не можемо <laughs> не зробити виключення.
resist making an exception. What's funny?
Що смішно?
Oh, nothing, Walt. Walter
Це він його перекривляв, типа. Нічого, нічого, Волт.
here's one smart sumbitch.
Волтер тут один з найрозумніших, найрозумніших сучих синів. Синів. Е...
Makes a mean can of beans, too.
Well, <laughs> why don't you two catch up while I get some dinner started?
Що ж, давайте залазьте, коротше, почнемо обід.
Please, make yourselves at home. You can leave your things over there.
Відчувайте себе як вдома.
The hell we will.
Yeah, I'm holding on to my rifle. Thanks.
А, ви, ясно, він сказав, ви можете залишити зброю на отій лавці. А він каже, ніхрена ми не будемо, точніше Ребека сказала, а, а чувак сказав, Нік сказав, типу, ні, я притримаю при собі свою зброю.
You're our guests here.
Ви тут гості.
There's no need to worry.
Tell him to put
Немає е, причин хвилюватися.
his gun down then.
Тоді скажіть, хай він опустить зброю.
Kenny?
Кенні?
Will you vouch for these people, Clem?
Е, ти ручаєшся за цих людей, Клементино?
If you tell me they're good, then I'm good.
Us.
Якщо ти скажеш, що вони хороші, тоді, типу, все буде окей. А...
You were the one waving a gun around, man.
We're cool, okay? Hey. Hey, we're
Коротше, Люк каже, що вони кльові.
cool.
Ну так, вони кльові.
We're cool.
They're cool.
Вони, з ними все окей. Не парся, не парся, типа. Тату, дивись!
Dad, look! A Christmas tree.
Not now, Sarah.
Різдвяне дерево! Не зараз, Сара.
Isn't it great? We found it all in
Хіба ж тут не круто? Ми знайшли це в якомусь там, не знаю, storage. Це місце для зберігання. Як ж це, бляха-муха, коротше. В якомусь сараї.
storage. It's amazing.
Це круто. М? Кенні нам дуже-дуже вірить. Всі поскладали чемну зброю. Я би на вашому місці, Вася, хоч...
Good. If you'll all follow
Е, хоч щось залишив. Гаразд, якщо ви підете за мною, я покажу вам, де ви можете поспати.
me, I'll show you where you can sleep.
Кенні, ти, Вася, розкажеш нам, як ти залишився живий, ні? Ну, розказуй, алло, старий.
Still wearing this dirty old thing, huh?
Досі носиш цю стару брудну штуку, та?
You know, I half expected to see Lee walk up next to you.
Знаєш, я думав, типу, що Лі буде разом з тобою.
You guys were like two peas in a pod.
Ви як одна... як одне ціле чи щось таке.
Oh, shit, I didn't mean to... It's
Чорт, я не хотів, ну тобто... Е- це, напевно, важко просто не думати про це, правда?
just hard not to think about it, you know?
Лі врятував мене.
He saved me.
I knew it.
Я знав.
I knew he would.
Я знав, що він так зробить.
That guy
Цей мужик просто... Е... Що? В цьому мужику горіло, горів вогонь.
had a fire in him, sure as shit. Hell.
Чорт.
He was a hell of a guy.
Він просто був шикарний мужик.
When my son, well, he took care of him.
Коли мій син... Він подбав про нього. Я ніколи не забуду цього.
I'll never forget that.
So, where'd you end up?
А де ти закінчила? Що таке end up? Не знаю. Чесно, перекладіть мені в коментарях, я буду дуже вдячний. А, ну, точніше, ну, типу, як закінчилась твоя історія чи щось таке? Я була з Крістою і Омідом.
I was with Christa and Omid.
Омід, ну...
Omid, well, Christa and I were together for a while.
Кріста і я, ми були разом довгий час, але
But these guys caught us.
ці хлопці, ті, ті хлопці нас розділили чи щось таке.
She's gone.
Вона пропала.
Sounds like it ain't been easy for you.
Звучить, ніби це було важко для тебе.
I'm sorry, darling.
Мені шкода, мила. Так. Кріста казала, що ти мертвий.
I wish I could have found you sooner.
Шкода, що я тебе не знайшов раніше.
Christa told me you were dead.
I am. This is all a dream.
Я і є мертвий. Це все сон.
<laughs>
<laughs> Жесть.
Sorry, bad joke.
Я думав, в натурі сон. Вибач, поганий жарт.
For some reason I tried to save that fucking shitbird Ben.
За якимось, не знаю яким... Е- reason, reason, причин, за якоюсь причиною я намагався врятувати цього довбаного хлопця Бена. Було таке.
Then it turned into a damn cluster.
І тоді він перетворився в щось там.
Couldn't help the kid.
Я не зміг допомогти хлопцю, але я вибрався.
But I got out. Long story short, I
Довга історія, коротка. Е... Коротше, щось бред якийсь. Довга історія корот... Довга історія коротка. Я... Мені пощастило.
got lucky.
Дійсно пощастило.
Real lucky. Spent a long time alone after that.
Пройшло багато часу з того часу і...
It, uh...
Е...
And then I met Sarita, thank God.
І тоді я зустрів Саріту. Слава Богу. Боже, е... це так класно бачити тебе знову.
Gosh, it's great to have you back.
You two catching up?
Ви як тут, нормально?
Clem, this is my girl, Sarita.
Клементина — це моя дівчина Саріта.
Ain't she beautiful?
Хіба ж вона не красива?
Nice to meet you, Clementine.
Приємно познайомитися з тобою, Клементино.
Hey, Walt, where's Matthew?
Гей, Волт, де Меттью? Він десь тут досі тут тиняється?
You still out there rooting around?
Of course he is.
Звісно ж.
Well, I'll start dinner.
Що ж, я починаю обід.
Carlos, right?
Карлос, правда?
Mind if I steal your daughter for a
Е, не заперечуєш, якщо я вкраду твою дочку на декілька секретних місій?
secret mission?
<laughs>
Stay in sight, sweetie. Can we do anything?
Тримайся, ну, типу, будь на виду, миленька.
Е, чи можу я чимось допомогти?
Could use a hand outside. We got a lot of supplies
М, ти можеш використати свої руки на дворі. У нас є багато припасів, які треба занести всередину, поки шторм їх не, за, за, не
to bring in before that storm hits.
Sure.
забере. Звісно.
Clem, why don't you help Walt with dinner?
Клем, чому б тобі не допомогти Волту з обідом? Та без питань. Damn it. Це круто. Круто, що ми зустріли старого друга. Блін, це мега круто.
Hey, Clementine.
Гей, Клементина.
Settling in well enough?
Yeah, thanks.
Як тут? Все з тобою добре? Так, супер.
Excellent.
Шикарно.
Want to help me prepare a little dinner?
Можеш мені допомогти? Звісно.
So how do you know Kenny?
Звідки ти знаєш Кенні?
He and Sarita have been a huge help.
Він з Сарітою... З Сарітою, господи. Ну ім'я. Вже давно щось там мутять. Це довга історія.
Matthew and I barely knew what to do around here the first week.
Меттью і я знайшли, поки вони тут тинялися першу, перший тиждень.
But Kenny, he never slows down.
Але Кенні? Він ніколи не тормозить.
We're old friends.
Ну, ми були старими друзями.
I met him after it happened.
Я вже зустріла його після цього, як все стало.
When he was with Lee? Yeah, he only
Е, і він тоді був злі, та він тільки про цього... Він тільки трішки розказував нам про це.
told us a little. Connecting with people is so
Зв'язок з людьми – це дійсно важливо.
important. I don't know what I'd do without Matthew.
Я не знаю, що б я робив без Меттью. Ти що, гомик? Чи це просто такі, типу, дружні відносини?
Gosh, you remind me of
<clears throat>
my students.
Ти що, був вчителем? Ну, він каже, ти мені нагадала моїх учнів.
I can't imagine what it's like growing up in
Я не знаю, як це виростати е, посеред всього цього.
the middle of all this.
В цей час, типу. Ех. Всі underestimates me. Що таке underestimates me? Я I don't know, коротше. Та, це непросто.
It hasn't been easy.
I can imagine.
Я уявляю.
It's hard enough as an adult.
Це так само майже важко, як і... Коротше, це так само важко і, і дорослим. Вірю, вірю, мужик, вірю.
Hmm.
Хм, майже готово.
Almost done. Would you do me the honor of tasting the
Чи ти не предоставиш мені таку честь і спробувати е, перший шматочок, мадам?
first course, madam?
<laughs> Що це в біса таке? Ні, я скажу, що я все-таки голодний. І виглядає чудово.
Looks great.
It looks like mush.
Ні, виглядає як гівно.
No, it doesn't.
Та ні, ні, зовсім.
Mm-mm-mm. As an artist, there's nothing I
<laughs> Як е, артист чи щось таке, то я нічого не заперечую від якоїсь е, дружньої критики.
like less than a friendly critic.
Окей, дійсно виглядає як лайно.
Huh. Striking resemblance.
Anyway, I'll take it from here. Mm-hmm.
Так, я маю шанс зараз оглядітися. Оглядитися навколо. Що ж, друзі, ну на сьогодні досить, як на мене. Зустрінемося з вами обов'язково завтра. Я надіюсь, що вам всім дуже подобається, тому що мені просто неймовірно, як подобається ця гра. Тож зустрінемось.